Зібравши лінзою спектр в один пучок, ми знову побачимо біле світло. Світло випромінюється атомами в газорозрядній трубці волем за рахунок бомбардування електронами. В металах завдяки нагріванню. Найбільшу енергію на певну ділянку спектра несуть червоні промені, найменшу – фіолетові. Випромінювання вивчається спеціальними приладами. Один з них – спектроскоп. Розжарені тверді тіла і рідини дають неперервний спектр. При невисокій температурі видно лише червону його частину, а з підвищенням її з'являються і інші. Якщо розчин кухонної солі внести у полум'я, то він перетворюється на газ, що випромінює лінійчастий спектр, тобто світло певної довжини хвилі. Так, розжарена пара натрію дає світло жовтого кольору. Кожен хімічний елемент випромінює лише йому властивий лінійчастий спектр, за виглядом якого можна визначити хімічний склад речовини.